Ей hey, hey, розвеселимо, і вчерону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, не hey, hey, розвеселимо, ваше руть, наші добровольці. Постовський кайдан. А ми, душі, браті, без А ми славу Чому сьогодні ви прийшли сюди? сьогодні прийшли, тому що хочемо підтримати а, українців, які стоять в Києві на майдані і у всіх містах України. Тому ми сюди прийшли. Ми хочемо підтримати цих людей і сказати, що ви не одні а, і всі українці по всьому світу вас підтримують. і Ми всі разом. Мене звати Альона, і я прийшла підтримати всіх людей, які прийшли сюди. От тому що ну мені неба дуже. Е... Майбутнє своєї держави, навіть якщо я зараз не в ній знаходжусь. Я Любомир. Я прийшов сюди в знак солідарності з українцями по всьому світу, з тим українцем, який зараз Вираємо на Майдані. Оскільки я підтримую європейське майбутнє України. Я впевнений, що ми маємо підписати цю асоціацію 28 числа і бути частиною Європи. Власне, офіційно, адже ментально ми вже є частиною Європи. Добрий день, звати мене Катерина. Добре, добре, добре. Ми прийшли як нормальна, свідома українська родина, яка з якихось причин мешкає за кордоном, але не забуває, скільки вона, де її коріння. І нам не все одно, що буде завтра, нам не однаково. Ми хочемо, щоб наші рідні жили в європейській державі, тому що вони заслуговують на це. І ми проти свавілля, ми проти обману. Тому ми тут. І ми знаємо, що не дарма. Добрий день, я називаюся Вікторія, я зі Львова. От і я сьогодні прийшла, щоб підтримати а, свою країну, свій народ у боротьбі з російською окупацією. А, мене звуть Сафронко Микито. А я приїхав з Києва. Я студент Києво Могилянської академії. А, я я прийшов сьогодні на цю акцію протесту. А, за підписання угоди асоціації України з європейським союзом, тому що я вважаю, що Україна повинна стати членом європейського союзу і мати стандарти життя такі, як європейського це наше майбутнє, це майбутнє наших, наших дітей. І це історична подія, яка повинна відбутися, незважаючи на на Азірових яничарів, інших путінів і всіх інших, які хочуть заважати цьому процесу. Україна європейська країна, Україна це Європа. Мене звати Миладя. Чому ти тут сьогодні? Я хочу, щоб Україна була частиною Європи. І я хочу вчитися в Україні в, Європ... в європейських країнах і в... по європейських стандартах. Мене звати Ігор Шевчик. Я є замісник голови або вась президент Української збереження української спадщини північної Каліфорнії. І ми сюди приїхали підтримувати Намагання українців приєднатися до Європейського Союзу і просто висловимо свою підтримку українцям, які стоять на майдані в Києві, і по всіх, по всіх усудах, щоб бути разом з європейським союзом, тому що Україна лежить у. У центрі Європи і місце в європейському союзі розкажіть, е, будь ласка, в якому році ви приїхали В дев'ятій? Сорок дев'ятім. Що ви думаєте про ті події, які відбуваються? Українці хочуть приєднатись до ЄС. Я знаю тут багато багато знаєте. Але якщо є вибір між е, ЄС та Росією, куди б приєднались ви? залежить від вас, розумієте? Ми підтримуємо почти європейський союз. Ми хочемо іншого майбутнього для наших дітей і для наших батьків, які вдома. Часом добре, а часом із юнін з добрі такі. Дякую. Але ви кеймір вид майф, яка ви супорт України, Україні при навіть Ukraine Is part of EU with uh, economic and uh, united people, it will be a stronger tomorrow. And I'm originally from Turkey, so today is uh, Ukraine and tomorrow it's Turkey. It's the uh, unification of people is the idea that we believe in. And today we support this idea by uniting and Slava Ukraina. Slava, <laughs> thank

ङ्के या Сьогодні, душу й тіло ми положим за нашу свободу, і покажем, що ми брата козацького.